В'язниця – місце, куди очільники тоталітарних режимів у всі часи відправляли найбільш незручних вільнодумців, тих, хто не мовчав, тих, чиє слово для влади становило небезпеку більшу, аніж озброєні до зубів ворожі армії, тих, кого не можна було вмовити, залякати, купити. Євген Сверстюк не мовчав, його не можна було вмовити, залякати, купити. Він завжди був незручним не лише для влади, а й для численних пристосуванців на всіх рівнях радянського суспільства. Цей тернистий шлях рано чи пізно мав пролягти через місцину, огорожену табірною колючкою. Дивіться сьогодні в київських історіях. Умови особливого режиму.
Знаємо, що підслуховують кожне слово.
Лист-відповідь через 20 років.
Щоб якби був обшук, щоб на них не звернули уваги.
Добре все, що добре закінчується.
А в нього в портфелі якраз тоді Солженіцин.
Життя поза політикою.
Він не належав до жодної політичної організації, хоча всі його туди намагалися запросити.
Євген Сверстюк, в'язень сумління. Дивіться далі. У березні 1973-го після 14-місячного слідства і формального суду перед Євгеном Сверстюком відчинилися ворота радянського концтабору. Попереду були роки, які прийнято називати викресленими життя. Проте в тих невеселих місцях він не був єдиним дисидентом. З якихось причин влада розділяла за місцем відсидки побутових кримінальників та політичних в'язнів.
У Совєтському Союзі політичних в'язнів юридично не було. Не було. Це були кримінальні злочинці, але ці злочини від статті 56 до 72, здається, у Кримінальному кодексі відведені в один окремий розділ. Це особливо небезпечні державні злочини. Відповідно, і ми теж особливо небезпечні державні злочинці. І тримали нас в окремих таборах. Звичайно, ми на етапах бувало так, що кидали в одну камеру із кримінальними в'язнями. І це завжди було небезпечно. Порозумітися з тими людьми було тяжко, але Сверстюк такий чоловік, що вмів знаходити мову з різними людьми, в тому числі з кримінальниками.
У таборах для політичних в'язнів начальство велику увагу приділяло всілякого роду папірцям. Передати на волю інформацію з такої зони було справою проблематичною і ризикованою. Щось написати на тонкому сигаретному папері, помістити в невеличку капсулу і дати проковтнути кур'єру. Якусь звістку можна було передати через рідню при особистому спілкуванні, обманувши прослуховування.
Знаємо, що підслуховують кожне слово. Отже, розмова така, ну, дуже умовна.
Але можна було грати в хованки. Там за тумбочку можна заховатись, за ліжко, значить, оце ми цим і займались.
Через це спілкування з близькими для в'язнів намагалися обмежити, відшуковуючи найменший привід для позбавлення побачень. Виручала наполегливість рідні.
На відпустку ми завжди їздили, ми їздили і в табір, ми їздили і на заслання. Значить, ми все це бачили, все, як він живе. А в таборі я поїхала з дочкою, їй було тоді, мабуть, років 5 чи 6. Вона була вражена його зовнішнім виглядом, те, що він в чорному, ну там дають чисту форму, цю чорну, те, що він наголо стрижений. Її це дуже вразило, не сподобалось. Вона мене питала, що це таке. Я казала, що це от тут, де він працює, в них так прийнято. Тоді, ну, ми листувались, один лист на місяць я мала право писати. Хоча дитина, коли навчилась писати, вже щось йому писала. Коли від нього приходило, то тут збирались всі жінки, і ми це вголос все читали, як правило, ці листи. І він там дуже курив, і тоді наша дочка Віра, маленька, написала йому листа з проханням зробити їй на день народження подарунок і кинути курити. І він кинув в таборі. Він кинув. Це було, звичайно, дуже важко, бо це була радість. Чай і цей тютюн – це була їхня радість там.
Євген Сверстюк не любив розповідати про роки, проведені за таборним дротом. Відомо лише, що і там він залишався невиправним правдолюбом. Своєї неприязні до місцевих слуг режиму, табірних вертухаїв, навіть не намагався приховувати.
Там такий був Котов, начальник лагеря. Коли ти проходиш мимо начальника, ти мусиш скинути шапку і привітатися першим. Сверстюк, почему ви не здороваєтесь? А я вам не бажаю здоров'я. Я думаю, що моє побажання вам не дуже й потрібне.
По закінченню табірного терміну на Євгена Сверстюка очікували 5 років заслання, коли з одного боку він був начебто і вільною людиною, а з іншого був позбавлений можливості безперешкодно переміщатися країною. Навіть такої відносної свободи табірне начальство намагалося позбавити дисидента, провокуючи його на вчинки, за які можна було б дати новий табірний термін. Коли це не вдавалося, прагнули зробити бодай якусь капость на прощання.
Власне, коли закінчується термін, то 3 місяці можна не стригтися, відпускати волосся можна. У Сверстюка залишається 2 тижні. Там такий був начальник режиму Фьодоров, така мерзенна істота. Я його теж знаю, хоча не був у цьому лагері, я був на особливому режимі, це сусідній. От. Так Фьодоров наказав постричь.
Вони думали, що Сверстюк стане протестувати, покликатися на їхні закони, сперечатися. Я, каже, подумав спокійно, закусив губу і сів на той стілець і дався підстригти. Вони були дуже невдоволені таким вчинком.
У тих місцях, куди його було відправлено на поселення, вибір діяльності був вкрай обмежений. У геологічній експедиції, в якій йому довелося працювати, ні його освіта, ні досвід наукової роботи нікому не були потрібні. Сверстюку доводиться освоювати спеціальність столяра.
Умови роботи були тяжкі, холод у тому цеху, де він працював. Але от така була оцінка, бачите, цієї особистості, що от якось розповідає, що помер черговий член Політбюро, мабуть, Черненко, чи хто там був, от, і принесли йому роботу. Потрібно в рамках, рамки потрібно зробити для членів Політбюро. От, скільки рамок робити? Ну, поки що одну, а потім і інше. То давай всі зробимо зразу. Ну, та жінка, яка <laughs> принесла, заусміхалася.
Істотною розрадою для засланця були візити сім'ї. Нерідко трапляється, що про людину, яка в силу тих чи інших причин опинилася за ґратами, рідні та друзі, що залишилися на волі, швидко забувають. Та й ще не стерлася пам'ять про сталінські часи, коли під тиском чекістської машини близькі відрікалися від репресованих. В цьому сенсі Євген Сверстюк безумовно був щасливою людиною. Сім'я намагалася підтримати його у будь-який спосіб.
Добре було, що він там мав окрему, значить, хатка така була, і там була кімната і кухонька. Ми коли приїжджали туди з Донею, то ми йому обмалювали піч колосками, маками і волошками. Там у них коротке, коротке дуже літо, вічна мерзлота. І у всіх є ці теплиці. І в нього була. І він там посадив картоплю, вона буяла така висока. Він це називав, що в мене в теплиці вічна весна.
В ув'язненні, а потім і в засланні Євген Сверстюк познайомився з багатьма нині відомими дисидентами, стосунки з якими потім підтримував до кінця життя. Табірне начальство намагалося обмежити їх спілкування, розміщуючи в'язнів по різних зонах. Допомагало це не дуже.
У нього було листування за кордоном. З Луцьким в засланні, не засланні, з Луцьким він листувався. І книжечка вийшла «Листування Луцького і Сверстюка», дуже цікава. Ну, на такі абстрактні теми, про письменників, про те, про се. Тоді було листування і йшли дуже гарні посилки з Німеччини від доктора Кваста. Хто цей доктор Кваст, ніхто не знав. Він справді є цей доктор. Але за цим доктором стояв Володя Козак, його друг на все життя, як виявлялося. Цей Володя Козак, вони не мали дітей, він займався тим, що посилав посилки в'язням, писав листи. Тоді перекладав німецькою мовою, доктор Кваст переписував своїм почерком, бо там теж штазі було на чеку.
І приходили ці гарні посилки, ходив Євген Олександрович в такому білому кожусі по Богдарині, ні в кого такого не було, тільки в нього.
Особливо теплі стосунки склалися у Євгена Сверстюка з Василем Стусом. Останній опинився на засланні дещо раніше, встиг вже більш-менш облаштуватися в селищі на Колимі. Працював в золотодобувній штольні, мав чималі заробітки і чималу їх частину готовий був пожертвувати, аби допомогти Сверстюку якнайкраще облаштуватися на новому місці, коли в того скінчився тюремний термін.
Листи Стуса до Сверстюка, які збереглися, вони засвідчують цю глибоку дружбу і приязнь один до одного. Саме на духовному рівні. От, вони відчували цю близькість, яку не відчували там з деякими іншими.
Він пише Євгенові Сверстюку, котрий щойно тільки приїхав на заслання, це Богдарин Бурятії. І от Василь пише, він пропонує Євгенові, може потрібен теплий одяг, книги, транзистор. Гадаю, між нами тут не буде жадних фігур, незручно, шкода часу і таке інше. Я – це ти. І я в тобі кращий, ніж в собі. Дай мені можливість вишколятися. Знаєш, ти мені снився новорічної великої ночі. Для мене ти – синонім совісті, найвища, найяскравіша зірка мого небобратства.
Так сталося, що на ці листи свого друга Сверстюк відповів лише через 20 років.
Тому що він ті листи ховав у такі конверти, невинні конверти з села, щоб якби був обшук, щоб на них не звернули уваги. І якось він зберіг ці листи і ці вірші, і привіз їх додому, і теж вдома не зберігав, а у Віри Ткаченко. І через 20 років він їх виявив, ці листи і ці вірші. Базилеосе, так він звертався до Василя, Василь – це ж Базилеос, це грецькою мовою, це цар, це господар. От. Базилеосе, ти привітав першим, це на Різдво, ти привітав першим, якось завжди потрапляєш першим. Поки там сперечалися, чи рукописи горять, ти писав на цій землі, що під ногами горіла, і Бог беріг.
Своєму товаришеві по нещастю та боротьбі Василь Стус присвятив немало віршів.
Тюремнії друзі, в три ціпи нас чорт не змолотить, дарма що узявся уже кривавицею тік. Кого ж то несе ще? Кого там зі злости колотить? Кому з них забіг аж кудись обережний язик?
У білій, як літо, у білій, як літо сорочці, по білій дорозі вельможно товариш ступав, а я на тамтому, а я на тамтому аж боці, і пан чи пропав, але пан чи пропав, чи пропав. І в цій білій сорочці Євгена Сверстюка й ховали.
До Києва Євген Сверстюк повернувся восени 1983 року. Відразу постало питання пошуку роботи. Працювати за фахом можливості не було. Взяти на роботу людину з тюремним терміном за плечами та ще й політв'язня не наважився б керівник жодної наукової чи освітньої установи. До того ж політв'язня, який своєї провини не визнав і не покаявся.
Він не хотів, тому що це треба було вступати в це поле брехні, якогось лицемірства. Він і не хотів. Ну, він міг би десь спробувати, знову ж таки, кудись в редакцію, чи літредактором, чи що, але він категорично це заперечив. Він був столяром.
Але знайти навіть і роботу столяра Євгену Сверстюку було непросто. Згідно з тогочасним законодавством, громадянин, що тільки-но повернувся з в'язниці чи заслання, мав право не працювати протягом 3 місяців. Якщо за цей час людина не знаходила роботи, їй загрожували серйозні неприємності аж до нового тюремного терміну. Адже закон про дармоїдство в Радянській імперії ніхто не відміняв.
Повернувся Євген, і перша вимога була до нього, щоб він влаштувався на роботу. Це вимога була міліції, там КГБ, я знаю. <clears throat> Став нас відвідувати щодня міліціонер з питанням, чи вже влаштувався, чи ні. Поки що ні. Вони його хотіли самі влаштувати в таке, в режимне якесь, в режимну установу, де, ну, нагляд, під наглядом, колектив уже такий вихований добре.
Йому нагадували вже й першого, і другого місяця влаштовується на роботу. Куди він не піде, нібито погоджується, а на завтра відмовляють. Не треба їм такого. То каже, я їх обдурив. Я так проходив вулицею, і так нібито мені треба, якась потреба є, завернув за ріг, і вони мене втратили. А там якраз була така контора якась, де потрібен був столяр.
Індпошив. Таке було, така установа. Він туди зайшов і влаштувався столяром. І встиг в той день влаштуватись і подати свою трудову книжку, і йому там печатку встигли поставити. І коли до нас зайшов наступного разу міліціонер з цим самим питанням, Євген йому показує, ось трудова книжка, ось печатка, я вже влаштований, все.
Він був дуже здивований, бо їм треба було, щоб Сверстюк ніде не влаштувався, а потім звинуватити його в дармоїдстві. А дармоїдам спочатку штраф, другий штраф, а потім уже ув'язнення, здається, до 3 років. О, це дуже було б їм вигідно.
З новим місцем роботи Євгену Сверстюку пощастило. Індпошив мав свої майстерні по всьому Києву, і столяру, який ремонтував меблі, доводилося постійно переміщатися столицею. Це давало відносну свободу і не прив'язувало до конкретного робочого місця. Можна було сісти десь у сквері, перепочити. Для мисливців на дармоїдів траплялися і такі, була залізна відмазка.
Якось якийсь такий був один епізод, що він в цьому сквері лежав, а в нього в портфелі якраз тоді Солженіцин з'явився. Цей Солженіцин був разом з молотками, з усім потрібним скарбом. І тут до нього міліціонер. Ну, він досить таки схвилювався, тому що обшук <laughs> закінчився погано. А міліціонер просто був проти порушення громадського порядку. Не можна спати вдень в сквері на лавці. Отже, скінчилось все добре.
У робітничому колективі інтелігент Сверстюк користувався гарною репутацією і як гарний майстер, і як освічена, і просто гарна людина.
Він, отже, серед робітників мав добру репутацію. Певно, що до нього поставилися з осторогою зразу, але побачили, що це порядний чоловік. І коли він йшов на пенсію, то йому влаштували такі випровадини. Я, кажу, здивувався трохи, нащо це. А робітники сказали: ти думаєш, що це кожному таке влаштовуємо за нашим коштом? Ні, це тільки тобі. Його називали професором.
Знаковим явищем для Євгена Сверстюка стала Горбачовська перебудова. Звичайно, ставлення колишнього політв'язня до радянського режиму вона змінити не могла. Для нього це був той же совок, тільки вид збоку.
Сверстюк вважав дуже серйозною проблемою совєтський спадок. Він не був совєтською людиною, він не був людиною совєтського виховання, і його творчість, його спадщина, вона була спрямована на те, щоб з суспільства українського у цей совєтський спадок, у цей совок, совковість якимсь чином вилікувати, повернувши до духовних першоджерел.
Звичайно, Євген Сверстюк не міг не оцінити належним чином послаблення цензури, полегшення контролю з боку КДБ, яке навіть дозволило йому поїздку за кордон. Але він вперто відмовлявся поділяти захоплення багатьма своїми друзями чи колегами від перебудовчих процесів.
Тоді ж він привіз з собою Такий есей, який називався «Перебудова Вавилонської вежі». Це ж якраз перебудова і така іронічна назва. Так там негайно видали цю перебудову <laughs> Вавилонської вежі і каже, моментально ця річ розійшлася. Другий наклад видали, теж розійшлося дуже, дуже швидко. Ну, а тут же ж він не міг опублікувати такої речі.
І він знав, що таке Радянський Союз. І саме через те, коли він в 88-му році, здається, написав свою перебудову Вавилонської вежі, для мене це значимо, коли я познайомився з цією роботою, тому що я був серед тих, хто перебудовував Радянський Союз. От 87-й, 8-й рік. У 9-му вже я не перебудовував. Перебудовувати що? Радянський Союз. Що таке Радянський Союз? Вавилонська вежа. А що таке праця по перебудові Вавилонської вежі? Це не сізіфова праця, це сатанинська праця.
На хвилі лібералізації друкованого слова у кінці 80-х почали виходити твори, написані дисидентами, звернулися за рукописами і до Євгена Сверстюка.
Прийшов з журналу «Вітчизна», прийшов хтось, пора друкуватися. Але ж, каже, я вам дав собор у рештованні давно вже, у вас цілий півроку він лежить, а ніхто не прочитав. Він пішов і забрав з редакції ту річ. Стали шукати, немає. Пошукайте, пошукайте, є. О, знайшли половину. Пошукайте й другу половину. Знайшли й другу половину, він забрав ту річ, і ця річ була опублікована вже в журналі «Київ».
У цей час багато хто з колишніх політв'язнів чи людей, що через своє вільнодумство зазнали утисків від влади, вдарилися у політику. Надходили відповідні пропозиції і до Євгена Сверстюка. Письменник принципово не став зв'язуватися з тим брудом, що був незмінним супутником будь-якої політичної діяльності.
А Сверстюк належав до дисидентського руху, і на зміну Українській гельсінській спілці було вирішено створити Українську республіканську партію. От, інші там політичні організації партійні почали створюватись. То Євген Сверстюк ще тоді відмовився долучатися до політичних організацій. Тобто він був поза політикою, він не належав до жодної політичної організації, хоча, як я вже казав, всі його туди намагалися запросити.
Євген Сверстюк ніколи не опускався до критики заради критики. Якось вже за часів незалежності до Сверстюка підійшов журналіст з питанням на кшталт.
Коли вам було тяжче, тоді чи тепер? Явно розраховуючи, що Сверстюк скаже, що тепер, буде критикувати тепер. А Сверстюк так спокійненько каже, та тоді я написав ось тільки, І мені дали за це 12 років. А тепер я можу так чи інакше висловитися, написати, опублікувати у якійсь формі. От, дуже все, що я хочу. І тепер в мене виходять отакі книжки. От. Так що нема чого порівнювати.
В дитинстві Євген Сверстюк мав щастя уникнути радянського виховання, тож зріс людиною релігійною. Причому його релігійність не була прив'язана до якоїсь певної церкви. Християнські принципи були для нього важливіші за конфесійну оболонку.
Говорити гарно багато хто вміє, а от жити за цими принципами, це дуже, дуже треба мати дійсно таке бажання, таку любов до істини і прагнення досконалості людини, щоб піднестися над цими меркантильними всякими цими справами.
Релігійність Євгена Сверстюка, вона не була такою клерикальною. Він стояв вище над розборками юрисдикцій, він не вписувався в партійно-церковні рамки цих юрисдикцій, і він завжди був в опозиції до церковної бюрократії. І за це чимало йому довелося і страждати навіть уже і в наш час. От, зокрема, він піддавався гонінням з боку, по суті, будь-якого керівництва, будь-яких церковних установ.
У період незалежності Євген Сверстюк активно займається громадською діяльністю. У київському будинку вчителя неодноразово організовував літературні вечори, присвячені як поетам далекого минулого Шевченкові, Лермонтову, так і своїм сучасникам, як то Стусу чи Симоненкові.
Ми в Україні взагалі не можемо нічого толком оцінити, тому що між поколіннями українськими імперія вибудовувала стіну для того, щоб не передавалися важливі знання з покоління в покоління, особливо якимось елітарним частинам цього суспільства. Чи ми знаємо Василя Стуса? Чи ми розуміємо його масштаб? Я думаю, ні. Євген Олександрович намагався якраз на своїх творчих вечорах от пробивати ці стіни і показувати значення того самого Василя Стуса, піднімаючи його на висоту до Шевченка.
Протягом понад чверті століття Сверстюк редагує газету «Наша віра», причому дозволяє публікувати в ній матеріали представникам різних конфесій.
Ми написали якісь репортажі, а нас цікавило, що відбувається по суті. І, до речі, от як пан Євген, він страшенно любив спілкування, любив людей. Він, здається, дня не міг бути без спілкування, йому це ніколи... Але він дивився Він шукав чогось сутнісного.
Постійний пошук, справжній, живий, нерідко болючий, був одним з життєвих пріоритетів Євгена Сверстюка. Як свого часу Григорія Сковороду світ ловив його та не спіймав. Його щире, непоказове правдолюбство, несприйняття брехні та пристосуванства у будь-якому вигляді повинно стати гарним прикладом для тих, хто має прагнення щось змінити в Україні на краще. Звичайно, якщо це прагнення щире.